То це такий доволі вигідний інструмент для інвестування, бо фактично тобі з ходу двадцять п'ять відсотків річних накидає держава.
Виходить, в Британії це по-іншому вирішено. Якщо ти активно інвестуєш, в тебе будуть стартапи, які згорять, і тому твоє податкове навантаження теж буде помірне.
То це одна з таких найбільш розповсюджених схем щодо оптимізації податків.
А я знаю, що є ІСА в Британії, там двадцять тисяч фунтів можеш відкласти, кошти будуть приростати без податків. Вітаю вас на сімейному бюджеті. Говоримо сьогодні про Великобританію. Наш гість Саша Дятлов, він підприємець. І, чесно кажучи, колись до війни в нас на каналі була рубрика «Глобальні українці». Ми там розказували, у нас там були інтерв'ю там про Сінгапур, Нову Зеландію. І була ідея зробити також Саші інтерв'ю про Латинську Америку, але вона трансформувалась, і оскільки в нього є досвід життя в Великобританії, то ми сьогодні поговоримо про банки, платіжки, інвестиції, податки в Великобританії. Саша, раді вітати на сімейному бюджеті. Скажи кілька слів про себе.
Да, дякую. А мене звати Саша Дятлов, я, в мене дванадцять років такого підприємницького слеш продакт менеджмент досвіду. І останні два роки я прожив у Великобританії і буду радий поділитися взагалі, як, як це відбувається в Великобританії життя і всякими лайфхаками щодо інвестування, податків і так далі.
Супер. Давай почнемо з того, як туди заїхати, тому що я знаю, що там є Homes for Ukraine програма. Чи це там точно вибір зараз для всіх, чи ти якось по-іншому там опинився, і як ти там два роки на якому статусі?
Да, там декілька програм є. Ну, зараз залишилась Homes for Ukraine. Ми якраз по неї, по ній заїжджали. Тобто це потрібно мати спонсора в Британії, який на перший час дає житло. І, ну, в Британії взагалі є ця дуже така концепція, в яку вони дуже вірять, називається Proof of Address, тобто має бути адреса в Британії. І все, за все зав'язано на цю адресу. І тому якраз от чому вони цю всю ідею з спонсором зробили, ну що, по-перше, житло в Британії дороге, відповідно, люди, які заїжджають, вони там на перший час мають житло. І, по-друге, що це дає також цей proof of address на, на перший час до того, як людина, яка приїхала по цій схемі, зніме собі вже на там довгострокову оренду житло.
А, ну і ця програма, вона діє, зараз вони її трохи трансформували, бо там був один час, що можна і щоб українці, які там живуть, запрошували до себе. Зараз вони все це поприбирали. Тобто там, наскільки я пам'ятаю, щоб стати спонсором, ну, по-перше, у, у людини, у спонсора має бути відповідне property, тобто там мають бути окремі кімнати для людей, яких вони запрошують. По-друге, це мають бути або британські громадяни, або люди з indefinite leave to remain, тобто це постійний вид на проживання.
Добре, я думаю, що ми розібралися, що все одно ця програма працює. Ясно, що там є купа імміграційних нюансів. Для всіх глядачів нагадаю, що в нас було таке ознайомче відео про Великобританію у двадцять другому році. Якщо ви вважаєте, що потрібно там в щось заглибитись, то пишіть в коментарях, а ні, то просто поставте лайк, подякуйте за наш час. А давай далі. Ви приїхали. Часто в українців вже є там Revolut чи Monzo. А чи потрібно взагалі відкривати там локальний ейч ес бі сі, Barclays? Якщо так потрібно, то, то як цей процес відбувається? І, ну, і врешті-решт, які в тебе основні е, фінтеки чи банки?
А, да, там, ну, можна як йти із фінтехами, такими як Revolut, Monzo, можна йти, вони називаються High Street Banks, тобто такі найбільші банки. Ми вирішили піти якраз по шляху High Street Bank. Ми хотіли собі взяти банк, який має гарне ім'я на ринку. Ми якраз, ну, і я не знаю, як це зараз, коли ми оформлювали банківський рахунок два роки назад, було декілька цих High Street Banks, які якраз е, працювали з українцями, бо більшість все рівно вони не дуже хочуть відкривати рахунки українським переселенцям. А ми пішли якраз в ейч ес бі сі, там варто погуглити, які банки працюють з програмою Homes for Ukraine, тобто там нам потрібен був лист від нашого спонсора, ну і плюс там стандартний пакет документів, і відповідно йдеш з цими документами, вони відкривають рахунок. Але там прикол в тому, що це самий базовий рахунок, тобто в Британії треба час для того, щоб банки відкрили нормальний рахунок. А, тобто базовий рахунок, він не дає ніякого доступу до до кредитів, до того, щоб там у них є так називаємо званий Global Money, коли multi-currency рахунок, тобто він такий самий, самий базовий рахунок, який вони відкривають, але через певний час можна там через півроку прийти до них вже попросити відкрити повноцінний рахунок, і ще десь через півроку можна до них прийти і вже відкрити кредитний, кредитний рахунок.
Курс Master of Stock Market – це новинка від школи Planet Do, він для досвідчених інвесторів. І моя гордість – це набір тренерів курсу. Це не просто практики, а люди з міжнародними кваліфікаціями в сфері фінансів та інвестицій. Ми поговоримо про портфельну теорію, про мислення класами активів, а не окремими акціями. Поговоримо про інвестиції в себе, покажемо наші розробки в айплані, в тому числі для регулярного ребалансу портфелю, ну і, звісно, гроші як інструмент щастя. Шість живих вебінарів, обмін з собі подібними інвесторами, практичний розбір портфелів, це буде окрема нетворкінг-зустріч і багато-багато всього. Тому я сподіваюся, що цей курс не просто про знання, а також про побудову спільноти, ну і про те, щоб ви отримували кращі результати і краще себе почували зі своїм капіталом на фондовому ринку. Скажи, будь ласка, про кредити, бо от я знаю, в Америці там ледь не перше, що людині треба робити, це брати кредитну картку, будувати кредитний рейтинг, бо це вже там як аналог соціального рейтингу, там роботодавці, орендодавці, всі дивляться на кредитний рейтинг.
Угу.
Наскільки цій людині можна довіряти? Наскільки це так в Британії, і якщо так, то, то які перші кроки, щоб будувати цей кредитний рейтинг?
В Британії це теж це важливо. Тобто, якщо знімати житло, буду дивитися на кредитний рейтинг, якщо брати іпотеку, буду дивитися на кредитний рейтинг. То там, ну, в більшості випадків це просто платити вчасно по рахункам, ну, як бути цим свідомим, свідомим, свідомою людиною, яка розпоряджається своїми фінансами. Щодо, ну, чому взагалі у мене виникла ідея відкриття кредитної картки, це якраз щоб поліпшувати свій credit score. Я не скажу, що в Британії наявність кредитної картки, вона якось прям дуже сильно впливає, бо я там слідкую за своїм credit score, він там потроху зростає, але не скажу, що це якось там дуже кардинально впливає, але з того, що ми там почитали з дружиною, що рекомендують відкривати кредитну картку, ну, плюс там надходження, зарплата, все це воно в комбінації, воно впливає на, на credit score. Там оплата за, по рахункам за utility bills, там воно таке доволі комбіноване. Ну і плюс у них дуже впливає а, реєстрація на, щоб голосувати, але так як ми не є громадянами Великобританії, то, відповідно, ми не можемо отримати більше credit score, бо ми не можемо зареєструватися як е, люди, які голосують на виборах.
Так, добре. Ну, це важливо тоді для всіх глядачів. Е, та, якщо хочете будувати цей кредитний рейтинг, е, то починайте. І, е, те, ну, те, те, що я знаю, що так, це типу не тільки для кредитів потрібно, тому навіть людина, яка там не користується кредитами, часто все одно це робить. А, давайте далі. Далі в нас така гігантська складна тема податків, яку ми точно не будемо пірнати. Але ще хочу запитати, от з точки зору підприємця, та, багато українців звикли там до ФОПів, а в багатьох західних країнах ФОП має інше наповнення, це доходи мінус витрати дорівнює прибуток, і податковується цей прибуток. Тобто ТОВ, ну, точніше, ФОП ведеться не по обороту, а по прибутку.
Угу.
Розкажи, будь ласка, от яку форму ти для себе обрав, там, щоб отримати доходи, отримувати доходи в Британії і, ну, дай якесь розуміння хоча б таких типових ситуацій, податкових ставок.
Угу. Да, я, ну, в Британії є аналог нашого ФОПу, називається Sole Trader. Якраз я і працюю як Sole Trader в Британії. А там немає ніяких особливо податкових пільг, як в Україні. Тобто там, в принципі, люди платять такі самі податки, якби вони платили як найманий співробітник. Там трохи, трохи воно менше, там у них ділиться на дві складові, це Personal Income Tax і National Insurance. Тобто National Insurance – це як такий Social Security Tax. Тобто цей National Insurance, наскільки я пам'ятаю, якраз ті, хто влаштовані по найму, вони платять більше. Ну і плюс, як коли я працюю як sole trader, то я також можу деякі витрати записувати собі, собі витрати і платити менше податків. Тобто це, на відміну від України, це не якась там кардинальна різниця між sole trader і найманий працівник, трохи там, трохи можна менше платити податків. Взагалі вся система податків в Британії, вона сходинкова, тобто там є так званий personal allowance від дванадцяти тисяч п'ятисот фунтів, на які взагалі не платяться податки. Потім іде до п'ятдесяти тисяч фунтів, платиться двадцять відсотків податків. Далі все, що вище п'ятдесяти, і мені здається, до ста двадцяти п'яти тисяч фунтів вже сорок відсотків податків. І далі вже там, якщо більше, ніж чи сто двадцять, чи сто двадцять п'ять тисяч, там вже сорок п'ять. Тут. І виходить так, що на кожну з цих сходинок, ну, тобто не так, що там, не знаю, заробив сто тисяч і на всі, на всю суму платиш сорок, то ти поступово збільшується в тебе ефективна оця складова податку. І також є National Insurance, він також там сходинковий. Ну, десь я б враховував, якщо більше п'ятдесяти тисяч людина заробляє, десь в районі ще десять відсотків там буде National Insurance.
То, ну, десь так воно виходить.
Е, а можеш ще сказати пару слів про звітність? Тобто цей sole trader, це ти раз в рік подаєш декларацію, ну там порахував і заплатив, чи там ще якась додаткова звітність є там поквартально, помісячно?
Да, ти звітність раз на рік іде, але оплати там у них трохи хитро воно влаштовано. В перший, в перший рік якраз в кінці року подаєш звітність, оплатиш за там, скільки пропрацював, але там є ще оплати наперед. Тобто виходить, що фінансовий рік в Британії закінчується в квітні, п'ятого квітня, а фінансову звітність треба подати до кінця січня. І, відповідно, в кінці січня, коли платиш вже податки, то ти платиш за фінансовий рік, який от пройшов, і платиш, мені здається, там половина за наступний рік, ну, бо вже пройшло, пройшла частина поточного фінансового року. І також ще треба там заплатити певну суму від податків, від податку у липні. То вони вже з наступного фінансового року, і там, цей податок не раз на рік платиш, а там декілька разів меншими частинами.
Угу. Тобто звітність річна, але оплати йдуть частіше.
Угу.
А, добре.
Да. Ну, виходить, два, два, два рази на рік фактично ідуть оплати.
Тепер давай про легальні способи оптимізації податків. Ми такі зробимо місточок в інвестиції. А, я знаю, що є ІСА в Британії, там двадцять тисяч фунтів можеш відкласти, кошти будуть приростати без податків, але вона, виходить, не зменшує твій податковий тягар, оці прогресивну шкалу.
Угу.
А, чи є, чи ти бачив інвестиційні інструменти, там, які би могли зменшувати? Типу, якщо людина відкладає, ну, значить, вона на те, що відклала, податок не платить, чи там зменшується база оподаткування.
Угу. Да, є ІСА, це якраз інвестиція, і там на capital gain не буде, не буде ніяких податків. Є, воно називається LISA. А, воно входить в той самий цей cap, там двадцять тисяч фунтів, що ІСА. Різниця в тому, що воно називається Life, я забув, як воно розшифровується, ну, коротше, щось там Life і ІСА. І виходить, що там в чому прикол, що держава дає двадцять п'ять відсотків ще зверху. Тобто взагалі вся ця ідея з лізою, вона, вона зав'язана на first time buy of property, тобто гроші з лізи можна використати тільки якщо купуєш перший раз своє житло. І виходить, кожен рік можна класти туди по чотири тисячі фунтів. Вона, воно працює як депозит, тобто в залежності від депозитних ставок там були п'ять відсотків, тобто останній рік п'ять відсотків капає річних, але ще зверху тисячу фунтів накидує держава.
Тобто це такий доволі вигідний інструмент для інвестування, бо фактично тобі сходу двадцять п'ять відсотків річних накидає держава, якщо думаєш про покупку житла. Це, ну, це інвестування, але, ну, що перше, що друге, не зм-, не зменшує ставки податків. Те, що зменшує, це інвестування в пенсійний рахунок. В Британії є так званий Self-Investment Personal Pension, S I P називається. І якраз в залежності від того, на, на якій сходинці знаходишся в, в цьому в оподаткуванні твого personal income, то воно зменшує настільки ж і податок. Фактично воно знижує, ну, припустимо, там заробив шістдесят тисяч, вклав в цей S I P десять тисяч, фактично у тебе знизився твій income на, на десять тисяч. Ну, воно виходить, що якщо ти знаходишся на ставці, ну, найбільш ефективно на ставці, що сорок і сорок п'ять відсотків, тобто вони називаються high tax bracket. Ну, і відповідно, воно працює так, що ти інвестуєш десять тисяч, тобі два, тобі двадцять відсотків повертається на цей самий S I P аккаунт, тобто дві тисячі тобі зверху накидується, і ще дві тисячі тобі повертає держава у вигляді грошей. Або повертає, або бухгалтери, коли пишуть твою річну звітність, виходить такі як tax relief, тобто зменшується на, на ці там дві тисячі твій податок. То це одна з таких найбільш розповсюджених схем щодо оптимізації податків, яка дуже популярна в Британії, і саме вона створена британським government для того, щоб люди, які в middle class, вони відкладали собі на пенсію. Тобто, щоб вони не витрачали ці гроші зараз, а щоб вони відклали, відкладали на пенсію, воно працює а, взагалі як схоже на трейдинговий аккаунт. Там є різні провайдери, різні провайдери працюють по-різному, але є такі провайдери, які працюють просто як трейдинговий аккаунт для інвестицій. Тобто ти заходиш, у тебе є гроші, ти можеш купувати, продавати акції. Єдине, що ти не можеш, це вивести ці гроші знову в кеш до п'ятдесяти семи років. Тобто, коли вже п'ятдесят сім років, то ти можеш ці гроші вже собі виводити у вигляді грошей. Там ще з такого, що на двадцять п'ять відсотків від грошей в сіпі ти не платиш податків, двадцять п'ять відсотків не оподатковується, все, що більше, воно оподатковується по там стандартній схемі, в залежності від того, скільки ти отримуєш доход.
Так, дякую, що поділився, бо, знаєш, мені здається, що багато українців в Європі от за ці два-три роки вони почали отримувати локальні доходи, вони стали податковими резидентами в більшості європейських країн, але вони не використовують от такі легкі способи, як ти сказав, да, там двадцять п'ять відсотків там <laughs> зразу держава дає. Ну добре, то на будинок не всі там хочуть житло купувати, але пенсійна програма теж, будь ласка, заплати менше податків, тебе ще й приріст буде без податків. Ну, цим потрібно користуватися, це легкі гроші.
Ну да, ну, з того, що я ще чув, чому люди часто не користуються цим, що, ну, по-перше, у нас, у українців, є трохи страх до того, що буде в майбутньому, особливо коли це майбутнє, там, не знаю, через двадцять років, чого немає у громадян розвинутих країн. Це перше. Друге, що люди не знають, а, ну, а що буде, коли я там поїду з Британії, а чи втрачу я доступ до цих грошей. З того, що я дізнавався, ну, по-перше, ніхто ці гроші не забере, вони будуть лежати. З того, що можуть бути проблеми, що якщо там ти е, виходиш з податкового резидентства країни, то банк може прийти і попросити закрити твій там поточний рахунок, тобто там можуть бути е, складнощі з потім з виведенням грошей з СІПа в, ну, в реальні гроші на рахунку. Але те, що я дізнавався, що взагалі всі ці СІП-аккаунти, їх можна трансферити між країнами, в яких є схожі програми. Тобто, якщо в Україні буде схожа програма, то можна буде в Україну. Наскільки я знаю, зараз в Україні, в Україні такого немає. Але у більшості країн, там Євросоюзу, Канади, США, Австралії, то можна оцей СІП-рахунок просто затрансферити в іншу країну, в якій знаходишся, і вже, відповідно, звідти брати ці гроші.
Так, дякую, що згадав про це. Всім нагадую про лайки, як на мене, дуже практична інформація. Я читав про ці трансфери між країнами, і, і там навіть один кейс, там вже чоловік, який на пенсії, жалівся, казав, що краще б він з цим, цим не зв'язувався, просто би він в Австралії був, платив собі там податки в Канаді. <laughs> От, тому що це, ці трансфери, ну, це, це ж той головняк, і там юристи, бухгалтери, це все коштує грошей. Але, але та, завжди є момент, ну, не трансферити і просто в тій країні знімати, платити податки, ну, в тій країні, де цей рахунок, але вже живучи в іншій країні, просто тоді правила там резидент, не резидент.
Угу.
Є, є ще такий варіант, це, це вже така проблема, як ти сказав, там п'ятдесят сім років, треба ближче до тієї дати вирішити.
Да. Ну і ще я хотів додати щодо якраз інших схем щодо оптимізації. Є ще схема інвестування в високоризиковані бізнеси, які називаються ес і ай ес. А за рахунок цієї схеми фактично в Британії створилася така дуже е, потужна мережа ангельських інвесторів. І що воно дає, якщо інвестуєш в стартапи? Все одно, перший стартап має отримати оцей S E S eligibility. Якщо в стартапа є цей сертифікат, то інвестор, він одразу з інвестованих грошей отримує сорок п'ять відсотків у вигляді tax relief. І якщо стартап збанкрутує, то там ще, мені здається, ще там щось тридцять п'ять чи сорок відсотків отримує з тої, з тої суми, яку проінвестував. З одного боку, це високоризикові інвестиції, і не кожен готовий взагалі йти в такі венчурні інвестиції, але з другого боку, можна доволі сильно зробити de-risk і якось теж врахувати в створенні свого портфеля, що можна проінвестувати також якусь суму грошей в венчурні історії.
Так, так, дякую. Я теж про цю програму чув. Я знаю, що венчурні інвестори, там, у мене навіть клієнти іноді створюють там аля умовно естонську компанію для інвестицій в стартапи, тому що там все, що буде приростати, поки не забираєш, не оподатковується. Виходить, в Британії це по-іншому вирішено. Якщо ти активно інвестуєш, в тебе будуть стартапи, які згорять, і тому твоє податкове навантаження теж буде помірне, враховуючи все це. Добре, ну це мета. Трохи крок в сторону, повертаюся до, до наших е, інвесторів, е, таких звичайних людей. Більшість з них, мабуть, стартапи поки що не інвестує, окрім випадків, коли вони самі заснували стартап, чого серед українців теж багато. А ми поговорили про пенсійні програми. Скажи, будь ласка, щодо брокерів, бо типова ситуація українців, у них або нічого нема, або є Interactive Brokers. А в Британії, наскільки я знаю, популярний там Trading сто дванадцять, у них там Revolut запустив теж, по суті, повноцінний вже доступ до фондового ринку.
Угу.
От з твого досвіду, чи, чи варто йти за альтернативами Interactive, якщо так, то, то куди і для чого?
А, ну, взагалі, да, у них доволі багато є різних платформ. А, ну, от Trading two one two, він реально прикольна, прикольна платформа, і в плані того, що там краще, кращі комісії, ніж тому ж Interactive Brokers, кращі комісії з точки зору там Forex trading, ну, в плані того, що коли інвестуєш з Британії в США, що у них Interactive Brokers більше знімає комісію за конвертацію валюти, ніж Trading two one two. Тобто, ну от я б радив подивитися, подивитися на них, бо у мене там був Interactive Brokers, але от, ну, Trading two one two мені подобається більше. І в плані user інтерфейсу у них теж, теж мені більше подобається, ніж Interactive Brokers.
А скажи ще скільки слів, ось, ем, ну це не більше про пи-, про податки, але все одно, е, capital gain. Е, знову таки, в багатьох країнах capital gain має окрему ставку, незалежно від прогресивної шкали. От в Британії capital gain, ти розбирався з податками вже?
А в Capital Gain, якщо на I S A знаходяться гроші, то не оподатковується, якщо не на I S A, то на загальних умовах оподатковується. Там немає, ну, з того, що я дізнавався, там немає якихось preferential capital gain.
Ага. Добре, тоді всі глядачі звертаю увагу, та, що в Європі є багато інших брокерів. Е, наприклад, в євровій частині є DEGIRO, в Польщі є брокери, які дозволяють відкривати оці локальні пенсійні рахунки і мати податкові пільги. Тому дивіться сімейний бюджет, підписуйтесь, будьте активними і, е, платіть легально менше податків, а більше інвестуйте з-, за рахунок тих податків. Е, Саша, дякую за інтерв'ю.
Угу.
Дай нам ще поради, щоб ти порадив, фінансові, фінансові поради ось людям, які опинились в новій країні і які починають своє фінансове життя там будувати, ну, з фокусом на Великобританію, звісно.
А, ну, з того, що я спілкувався з бухгалтерами, те, що радять, якщо там великий дохід, то там сто двадцять тисяч і більше, ну, я б сказав, навіть більше там ста тисяч, бо до ста тисяч там є оцей personal allowance дванадцять п'ятсот, і в, в цілому можна вийти на ставку ефективного податку разом з National Insurance десь, ну, тридцять-тридцять п'ять відсотків, якщо ще інвестуєш в S I P, ще можна знизити. Тобто в цілому особливо нічого не виграєш на інших схемах оподаткування. Але якщо людина заробляє більше, то багато бухгалтерів радять розглянути limited компанії, тобто саме отримувати доход, дохід через limited компанію, там платиш, мені здається, двадцять один відсоток corporate tax в Британії зараз. Тобто платиш corporate tax, і потім е, директор компанії, він, ну, він зобов'язаний собі платити якусь там мінімальну, мінімальну суму як, е, як найманий, ну, як, як директор собі. І в той же час можна ще знімати гроші як дивіденди. І там значно нижча ставка оподаткування, там, чи вісім відсотків, щось такого плану. То фактично ти там платиш там, двадцять чи двадцять один, ще зверху вісім, ну, коротше, десь на тридцять відсотків можна, можна вийти з ставкою оподаткування. Що також, ну, але це актуально вже коли там при більших доходах.
Так, та, ну, такі, такі речі потрібно вибудовувати з податковими консультантами. <laughs> Наше відео не є податковою консультацією, але дякую, що поділився. Дійсно, ну, і, і я можу від себе додати, що ті, хто заїжджав в Британію, є там ще non-domicile режим, і там теж треба зважувати, тому що він має якби великий плюс, що не треба оподатковувати іноземні доходи, але він там обмежений в часі, він там не дає певних оцих пільг, про які ти згадав.
Угу.
Тому це вже речі, де потрібен там фінансовий консультант, податковий радник в Британії. Ну, як ти сказав, да, там немає сенсу це робити, коли в людини там до, до ста двадцяти тисяч річний дохід.
Угу. Да, ну і плюс non-domicile, да, це, це також цікавий режим, який існував в Британії, ще якийсь час проіснує, але вони його прикривають, і мені здається, що вже з наступного року він не буде діяти, там якийсь буде перехідний режим діяти. Ну, це, це було дуже цікавий режим для тих, хто подорожував і там певний час проводив не в Британії. Government вирішив, що вони його закривають.
Так, ну, зараз багато країн шукає можливості зібрати більше податків <laughs> розвинутих, дефіцити бюджетів великі, тому навряд чи нам варто очікувати зниження податків. От один з способів закрити дефіцити – це підвищити податки, прибрати пільги і так далі. Але це тема іншої розмови. Глядачі, пишіть в коментарях, які у вас є питання по Великобританії, які ще країни покрити. В нас були там Іспанія, Португалія, Кіпр, Польща, Чехія. Буде багато голосів за певну країну. <laughs> Будемо шукати українців в тій країні і робити аналогічні розмови. Саш, тобі дякую за час. Як на мене, було дуже корисно і практично.
Дякую, дякую, Любомире.